Доброго вечора, дорогі земляки. Почну з важливих даних від Генерального штабу. У ході проведення наступальної операції на півдні України З С У звільнили понад п'ять з половиною тисяч квадратних кілометрів окупованої території та майже двісті населених пунктів. Це подвиг та героїзм наших військових, а також результат потужної підтримки, яку наші захисники отримали, в тому числі від військової адміністрації Кривого Рогу. За інформацією оперативного командування «Південь», противник облаштовує оборону на лівому березі Дніпра. Наші війська продовжують завдавати точних ударів по зосередженням живої сили та техніки окупантів. Зазнаючи поразки, ворог діє терористичними методами. У вівторок орки провели масовану ракетну атаку по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Понад дев'яносто ракет, з яких збито понад сімдесят. На підльоті до Кривого Рогу наші П П О збили дві ракети, але три ракети вдарили в об'єкти енергетичної інфраструктури, які фактично зруйновані. Проте під керівництвом Олександра Вілкула основні наслідки було оперативно ліквідовано. Всіх шахтарів, які залишались під землею внаслідок вимкнення електрики, піднято на поверхню. На ранок середи запустили електрику, воду, тепло, рух тролейбусів та інше. Окупанти продовжують підлі обстріли мирних громад на нашому напрямку. Сотні артилерійських та ракетних снарядів було спрямовано на Нікопольський район. Є руйнування та поранені серед цивільного населення. Також були влучення і на території Криворізького району. Без втрат. У Кривому Розі ситуація стабільна та контролюється військовою адміністрацією міста та З С У. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт працюють стабільно. Наша місто-фортеця працює на перемогу. До міста продовжують щоденно прибувати переселенці з деокупованої території Херсонської області. Тільки сьогодні понад сорок людей, серед яких є діти та літні люди з серйозними захворюваннями, йдуть до нас, тому що знають, що в нашому місті вони отримують все необхідне. Військова адміністрація Кривого Рогу продовжує також надавати підтримку сім'ям криворіжців, які найбільше її потребують. Вже видано понад двісті тридцять тисяч безкоштовних продуктових наборів. Ця допомога також буде продовжена і надалі. І про наші мирні перемоги на цьому тижні. Криворіжці піднімали прапори України на п'єдесталах чемпіонату світу, України та міжнародних змаганнях. Місто пишається нашими спортсменами. Хочу також подякувати тренерам та батькам наших переможців. Бажаю всім спокійного вечора та тихої ночі. Разом до перемоги! Слава Кривбасу та слава Україні!